На Слов'янському напрямку в районі Озерного російські війська активно діють малими розвідувальними групами та паралельно намагаються посилити тиск з боку Ямполя в напрямку Закітного. На перший погляд, це локальні маневри. Однак, як наголошують військові аналітики, за цими діями стоїть спроба вибудувати системне просування до Слов'янська. За даними телеграм-каналу «Мучной», у районі Озерного окупанти діють обережно, ривками, без масованих атак. Їхня мета – намацати слабкі місця в обороні, створити сіру зону та підготувати ґрунт для подальших боїв. На Слов'янському напрямку противник намагається реалізувати цю тактику, користуючись особливостями географії та логістики. Паралельно ворог намагається розвивати тиск з боку Ямполя в напрямку Закітного. І тут ключовим фактором залишається логістика через річку. Якщо окупантам не вдається налагодити стабільні маршрути перекидання сил, кожне їхнє просування перетворюється на ризик із відрізаним тилом. Саме тому українські підрозділи діють на випередження, не дозволяючи противнику розгорнути наступ. Експерти зазначають, активних проривів на Слов'янському напрямку наразі не зафіксовано. Зе Ес У утримують ключові рубежі, а спроби тиску обертаються для російських військ втратами та виснаженням.